Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Мої вам вітання з Харківщини. Давайте сьогодні разом з вами побалакаємо про садові рослини. Я вас запрошую до себе у гості на Харківщину. Сьогодні я хочу показати вам, щоб ми разом з вами роздивилися ті садові рослини, які замовила у мене садівниця, та вони поїдуть до Вінницької області. Сьогодні ми будемо відносити це відео до рубрики «Ваші замовлення». Ви подивитеся, які рослинки у мене замовляють дівчатка. Ну, а також будете найголовніше це бачити посадковий матеріал, який я відправляю до ваших садочків та що зростає також у моєму садочку, бо я не завжди показую вам всі рослинки, які у мене є в оглядах. Наприклад, ось цю хосту я дуже і дуже давнесенько вам її показувала. Посадковий матеріал десь приблизно йде саме ось цього височенького стебла 15 см. Зветься ось так цей сорт. Дуже цікава хоста, вона має цікаве забарвлення. Я вам зараз покажу на світлині, як це все виглядає. Вона трошки йде бокаловидна. Також дуже цікавий сорт замовила садівниця ось такої примулки. Це є білий відтінок, простесенька, гарнесенько наростає і дуже чудово виглядає у наших садочках саме в своїх кольорах. Це є П9, безстеблова. Бачите, ось також я підписала, щоб нічого не було заплутано, та й садівниця могла також розумітися, які то є відтінки. Наприклад, якщо вона їх зразу не посадить, вони лишаться в горщику, а потім, знаєте, як ото у мене інколи буває, ти не згадаєш, який то саме був колір тієї чи іншої квіточки. А так все підписано, все зрозуміло. Тобто ось така була красунечка в П9. Ми з вами її подивилися. Тепер я вам хочу показати також і інші квіточки, екземпляри цієї рослинки. Бачите, ще ось такий є. Це той самий сорт, але інший екземпляр. Він трошечки менший, тому що зростає в меншому горщику, трохи витягнутий в мене, бо вона в мене стояла саме в тіні. Я дуже боялася, щоб вона не згоріла, бо сонце в квітні у нас було 28 градусів, і це ну, дуже і дуже багато, а особливо для примули в весняний час. Також ще є ось такий сорт, малиновий, я його називаю. Він, можливо, у вас у садочках також мається. І я маю цей сорт, таку певну галявину. Бачите, три розеточки, щось мені так здається, не більше. Надо подивитися, бо я так бистренько, знаєте, не роздивлялася. Ці квіточки також П9. І ще давайте вам покажу той самий сорт, але в іншому виконанні, в іншому екземплярі. Тут і побільше розеточка, і горщик, звісно, побільше. Ось така красотулечка. Вона, до речі, ще в горщику, бачите, квітує, бо в мене вже, наприклад, у садочку на відкритій місцевості вона вже повністю відквітувала. Можливо, тому що я її все ж таки більше поливаю, ніж у ґрунті. Можливо, тому вона ще продовжує квітувати, але хочу вам сказати, свій парад вона вже закінчила. Тим не менше, буду вірити, що приїде ця рослинка до садівниці, вона ще побачить в своєму садочку її цвіт. Також ще один сорт примулки. Це є такий жовтий відтінок на початку цвітіння, невеличкий також горщик. Бачите, ось так виглядає. Дуже зараз гарнесенько можна роздивитися, подивіться, які справжні кольори цієї красотульки. Я обожнюю цей сорт, бо вона є мінлива. На початку жовта, така, значить, насичена, потім така додається серединочка, потім вона взагалі перетворюється в такий в рожевий відтінок. І бачите, що саме цікаве, це є ось таке стебло, як у серії новеньких оцих поляна, притіполі. Подивіться, яке стебло, воно, звісно, тонесеньке в порівнянні з іншими сортами цієї ж серії, але дівчата все ж таки, мабуть, це був, знаєте, батько або матуся, прародитель, як то кажуть, у тих серій. Дівчата, хлопці, давайте ще подивимося на один багаторічник. Це є геліопсис, дуже симпатичний. В мене є його назва Lorraine Sunshine, якщо я не помиляюся в назві цього красотуна, обожнюю просто цю квітку, я вам її підписала. Да, бачите, все ж таки пам'ятаю трохи, підписала для того, щоб все було зрозуміло. Треба його трохи полити. Ось такий екземплярчик, його замовила садівниця 2 штуки. І зараз я вам буду його показувати, але я вам хочу сказати, люблю цю рослинку, бо мало того, що він має ось таке варігатні листочки, так ще й, дівчата, Цей багаторічник, він квітує з жовтими відтінками. Тобто на ось цих барвах, отак, бачите, я показую, бо не вміщається в кадр, сантиметрів, мабуть, ну, 30 точно вже є заввишки. Дуже симпатичний, неймовірно гарнезний, крутезний. Я люблю його, ще раз вам нагадаю та повторю, за ось такі строкаті листочки, відтінок. Він в ландшафті виглядає просто неперевершено. Він дуже багато коштує, саме я прошу за нього, але все-таки раджу до ваших садочків і буду його вам вже пропонувати саме в осінню пору року, коли він більш-менш, ну, мабуть, вже буде з квітами. Це чудовий багаторічник, ось такий пістрявий, і якщо брати по розмірам, він буде від 60 до 80 см, і ця цифра залежить від ваших ґрунтів. Якщо вони будуть більш піщані, то, звісно, він буде повище, а якщо будуть важкі та суглиністі, то будуть понижче. Він дуже симпатичний. Ви тільки гляньте на ось ці пістряві листочки білого відтінку з зеленими прожилочками. Якщо в весняний час будуть сильні холоди або на постійній основі прохолодні ночі, він ще покривається таким рожевим відтіночком. Неперевершена квіточка, яку, я рахую, треба мати кожній садівниці для прикрашання тіньового куточку або напівтіньового з частковою тінню. Він буде неперевершено там виглядати та пістряти своїм листям. Ще також у мене замовлені ось такі гарнюнічки. Це є бадани, також багаторічна рослинка. І ось ви зараз бачите, як виглядає ці екземпляри квітів. Звертаю вашу увагу, що один кущик, бачите, гарно наростив свою зелену масу, а інший не дуже. І це все відбувається із-за того, що одному багато вологи, а іншому її не вистачає. І ось так вона впливає на зріст рослин і саме на ось цей бадан. Друзі, на таких хвилинках я буду з вами прощатися, казати вам до побачення, до нових відеороликів. Буду вірити, що вам такі відео цікаві. До зустрічі! Завжди ваша Іра і пока-пока.